Хочу вам побажати міцного здоров'я, пусть Бог береже вас там, де ви є. Хочу нагадати вам благу добру новину. Добра новина в тому, що Господь Ісус Христос прийшов в цей світ, Він прожив досконале життя і не згрішив ні в чому. Но ми люди грішні, ми згрішили. І Христос пішов на хрест за кожного із нас, за тебе і мене, дорога людина. Ісус висів на хресті, кров святу проляв. За кожного із нас Він своє життя віддав. Він сплатив за кожного із нас на хресті кров'ю своєю. Якщо людина приймає Його, кається в своїх провинах, просить у Бога прощення, Бог її прощає, Бог її рятує, Бог її спасає. Но для того, щоб людина отримала це прощення, людині потрібно покаятися, потрібно увірувати в Господа Ісуса Христа і попросити у Бога прощення. Ісус не тільки помер, Він воскрес. Він подолав смерть, і третього дня Він воскрес, Він є живий. І Він сьогодні чує молитви всіх людей, хто звертається до Нього, хто просить у Нього і благає про допомогу. Господь чує вас. Я закликаю кожного з вас покаятися. Покаятися – це визнати свої провини перед Богом і попросити у Бога прощення. Це відвернутися від злого гріховного життя і повернутися до Бога і жити згідно Його слова. Я закликаю кожного із вас молитись за Збройні Сили України, молитись за свою грішну душу, щоб Господь врятував вас, щоб Господь простив і дарував вам прощення, і дарував вам милість і спокій вашій душі. Господи, благослови місто Львів, благослови Україну, благослови Збройні Сили України, які сьогодні захищають нашу країну. Допоможи їм прогнати ворога і благослови нашу країну. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. А вам бажаю всім міцного здоров'я, пусть Бог береже вас. Якщо хто бажає, можу вам подарувати листівку. Це молитовник українця. Хто бажає, може взяти. Береже вас Господь. Бажайте. Бажайте.